Мої. Мої. Денис. Ну, треба. Красота. Ти молодець, Коля, ти молодець. Зараз я піду. Красота. Майже кінець. Мені ще задача тепер. Петро Андрійович молодець поклав. Все зробив. А мені тепер оце помити. Оці штуки позабирає мені. Як це вони звуть? Крокодили чи як? Як скажу, <laughs> так і буде. Позабираю ці крокодили і помию, повичухую перше ось звідси оцю ерунду.
І помию, і позатираю затіркою от тут між швами. Ну, і буде кінець. Що у нас сьогодні? вісімнадцяте третє. Ну і слава Богу, вже доклали. У ванні плитка вже лежить. Не пройшло, не пройшло півроку. Три місяці. Ну, якби ми щось одне робили, так і вдома роботи вистачає, і, і діти то хворіють, то ще щось. Так що, дякувати Богу, що і так. Помаленьку, потихеньку своїми силами все робимо. Так що вже покажу кінцевий результат, як воно буде виглядати без цих крокодилів і без цього сміття. Помию гарненько і буде гарненько. Да-да. Ось таку затирку, затірку ми маємо, щоб між швами вона підходить і для зовнішнього, і для внутрішніх робіт. Ось такий вона вигляд має вже в мокрому вигляді, бо воно йшло як в порошку. Це такий шпатель резиновий, чи який він силіконовий, резиновий, щось таке. І трішки вам покажу, як я буду працювати, затирати шви між плитками. Ось, <laughs> трошки пришвидшила відео, щоб не надокучати вам своїми <laughs> ногами і своєю затиркою. Ось так. Я собі взяла судочок такий маленький, невеликий, і е, приблизно насипала собі сухої суміші, налила води е, і розколотила. Е, я вам скажу, е, якраз вгадала. Там тютелька в тютельку мені е, вистачило е, затерти між швами е, оце все. І получився доволі непоганий результат. Ось е, так, потихеньку, помаленьку я собі його затирала. І я вам скажу, затирала я його годину. Цілу годину. Я його це поки чудила. <laughs> Набирала потрішки, закладала тако в шви і е, потім проводила повністю шпателем, щоб е, подивитися, де є ще місце або ще немає. Ну, тобто таке, як вміємо, так і робимо, називається. Е, забігаючи наперед, скажу, доволі непоганий результат получився.
Так що дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики. Дуже щиро ми вдячні, що ви нас переглядаєте, нас підтримуєте і е, коментуєте. Дуже цікаво читати ваші коментарі і відповідати на них. Е, так, ми знаємо, що зараз всіх є своя робота, зараз весна. Е, в нас також буде багато роботи надалі. Тому ми вирішили, поки ще на городах нема стільки роботи, підігнати в квартирі тут цю плитку докласти, бо все не виходило. Ось такий результат ми маємо, грязний, замурзаний. От, це пробували витирати, як воно виходить. Ось бачите, такий вигляд має між швами воно. От, ось уже у нас результат чистенький, гарненький, я думаю, доволі непогано вийшло. Ми власноруч це все робили. Ось такі получилися в нас шви, така в нас красива плитка. І дуже-дуже-дуже добре, що ми вже закінчили. Це в нас, нагадаю, ванна кімната. І ми самі клали цю плитку. Ну, тобто Петя клав, а я вже ось так гарно постаралася, <laughs> позатирала шви. От. Хтось робить одне, хтось робить інше. Ну, плитка доволі такий колір цікавий має. Сестра сама вибирала. Тобто, Валентина, привіт. <laughs> Ну, це з світлом е, так показала без, е, без спишки, без цього світла на телефоні. Зовсім інший колір виходить. Ось більш до оригінального кольору ця плитка виходить. Так що всім дякую, хто з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім пока-пока.